Алкоголіків знаєте? Знаєте, а я зараз заспіваю, ви зараз згадаєте. Гей, наливайте повні чари. Чули таке? Це називається гімн алкоголіків. А тепер гімн тверезників. Гей, виганяй, разом співаємо. Гей, виганяйте із свого дому злого зеленого змія. Будем тверезо жити, трудитись,
Разом ми зможем,
зумієм жити. Голосніше!
Здоровим, вміти любити, творити.
Жити тверезо. Друге.
Це не вживати.
Ні, бути тверезо. Ні, стоп, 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 запишіть туди.